Друзі, всім привіт! Сьогодні мені знову пощастило. Середа, 21 січня. Я була в соціальному магазині. Тут в сусідньому містечку є така ініціатива, але вона це ціла структура по всій Франції. У даному випадку в нашому місті в Карбоні немає, є в сусідньому, але допуск у нас є саме туди. Маємо можливість купувати продукти зі значними знижками, інколи до 70-80% нижче, ніж в супермаркеті. Ну, в середньому 50%, 30% знижки, але мені це більш ніж допомагає зекономити на сімейному бюджеті, на продуктах. І я знімаю ці відео в якості розважального інформаційного контенту. Завжди цікаво, що я придбала цього разу, адже асортимент він відрізняється, він змінюється і залежить від того, що цього тижня передали великі мережі супермаркетів, фермери в цей магазин і що залишилось на момент, коли я в цей магазин приїжджаю, адже бенефіціарів достатньо багато і, звичайно, щось таке дефіцитне, щось зі значною знижкою розбирають в першу чергу, як, наприклад, там м'ясні продукти або що. Тож завжди різний вилов, і я з вами ним ділюся, розповідаю, показую, що придбала цього разу. Велика сума в мене вийшла аж 64 євро 87 центів. Пізніше скажу, скільки я зекономила врешті, але зараз переходимо безпосередньо вже до продуктів, які я закупила. Ось такі, ну, написано чіпси, але насправді це з кукурудзяного борошна такі ось трикутнички, Doritos, це навіть марка така Doritos і тортілі, та? Тортілі чіпс з кукурудзяного борошна, і коштують вони близько 2 євро такий пакетик в супермаркеті, а тут за 40 центів мені вдалося це придбати. Минулого тижня залишалось там всього два пакетики, а цього разу я змогла взяти кожній дитині по пакетику. Діти чомусь, навіть коли я аналоги купую, їм вони хочуть саме Doritos. Чомусь воно їм смакує найбільше. Тож я рада зекономити аж так суттєво і дітей порадувати цим. Тим більше з кукурудзяного борошна, ось цього компле з цільнозернових такого борошна більш корисні ці трикутнички. Вони не масні, як чіпси, наприклад, вони не в олії, сухенькі такі, і я вважаю, що це навіть корисний такий снек може бути. <clears throat> Є в мене таке ось упередження. Ну так, бачите, Б. Клас поживної цінності Б. У чіпсів це або Д, або Е, ну, через жир, через олію, яку використовують. А тут клас Б, сухенькі трикутнички.
Такий ось снек. Далі бомбон 5 штук по 30 центів, 5 таких коробочок. Тут 113 грамів, там маленькі кубики кислі з кислинкою. Діти саме кислі желейні такі цукерки люблять, а я користуюсь можливістю купити їм ось такими порціями. Ну, вони самі вирішують, чи за один раз з'їсти, чи там на кілька днів залишити собі. Ну, і не доводиться там один пакетик ділити на п'ятьох, бо в кожного є свій. Ну і 30 центів за 100 грамів – це чудова ціна. Далі у нас сьогодні просто щастячко таке. Нам дали, винесли <laughs> з комори. Ось така туніська олія, до речі, з Тунісу, Biologique, Extra Virgin, ну, Verge Extra, холодного віджиму, літр. І зараз я вам скажу, скільки мені обійшлася ця олія. Ну, це просто, просто супер, це розкіш. 3,50. 3,50 ось такої чудової біологік, так, біо-олії. Справжній скарб. У нас є олія, я купувала в магазині спеціально біо, навіть готова переплатити була, щоб, ну, прямо найкращу олію мати. Ми потрошечку її їмо, а треба, ну, намагатися якомога більше і частіше, і в нас буде така нагода, бо нам сьогодні так просто неймовірно пощастило. Здається, ту, яку я в біомагазині купувала, там 13 євро літр. Ціна була така, а тут 3,50 за літр. Теж біоолія, там строк придатності 27 рік, тож вона свіжа, нічого в ній такого, ну, ніякого нюансу такого немає. Можливо, тому що туніська менше продається в супермаркеті, а це вже моя конспірологія. <clears throat> Ну, тобто весь товар, він за якоюсь причиною потрапляє, ну, щось обов'язково є в цьому магазині, якісь групи товарів, а щось потрапляє справді таке екзотичне, незвичайне, і тоді я роблю висновки, що, можливо, погано продається, тому передають в такі організації. Можливо, це не той випадок. Сироп гренадін, у нас є лимонний, і ось гренадін теж для різноманіття я взяла. В магазині коштує така пляшечка 2 євро, 2 плюс євро, в залежності від марки. Це Carrefour в даному випадку, власна марка, ну, мережа супермаркетів Carrefour. Тобто, ну, і недорогий, але зараз я скажу, за скільки, за 75 центів я купила. Ну, а кажу вам, що близько 2 євро це коштує 750 мл. Ну, додаєш до води трохи цього сиропу і солодкий напій готовий.
Ось так. Небагато вже ми його п'ємо, тих сиропів. Якось на початку більше подобалось, зараз вже спокійніше ставимось, тож нам надовго вистачає. Часто діти просто воду п'ють, не хочуть додавати сироп. Ну, це чудово. Йогурт ліквід це рідкий йогурт. Йогурт теж любимо, діти люблять пити йогурт, такий ось source de calcium з кальцієм, без колорантів. І ціна всього 80 центів. Ну, приблизно за 80 центів в супермаркеті я, буває, натрапляю на знижку 30%, 50%. Ну, ось так приблизно я і плачу за цей йогурт, коли його, ну, день в день там дата добігає кінця. Ну, а тут що в нас з датою 4 лютого. Ого, ще багато часу, 2 тижні. Тобто <clears throat> все гаразд з цим йогуртом. Дві пляшечки взяла. Бісквіт сюкре євро 40. Це ось такий пиріг Couronne de Roi, випічка. І, ну, це є galette des rois, така є традиційна зараз випічка в період різдвяних свят. Єдине, що ось ця іграшка керамічна, вона має бути всередині, і той, в чийому шматочку буде іграшка, одягає цю корону і оголошується королем, ну, або королевою. Чому в цьому пирозі ось так іграшка розташована, я не знаю. Коли я брала цей пиріг, я не звернула увагу. Ну, а тепер вже у нас колекцію переважно Лія збирає. Тут, здається, це Падінгтон або Тедді, ведмедик Тедді. Ну, класно. Будуть задоволені діти. Ну і така випічка ось за євро 40 нам дісталася. Далі, пат 500 грамів. Це в нас вермішель. Я взяла для супу, давно вже не купувала, немає у нас такої вермішельки. Тож, ну, ціна чудова, в два рази, майже в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ну, мабуть, ну, так, на 30% нехай не в два рази, але дешевше взяла. Далі, pâte de cuisine 20 центів. Це ось така приправа. Минулого тижня я брала теж, здається, таку. І взяла ще паприку і томат спробувати. Тут ось в цій ділянці тут пакет для випікання, такий мішок для випікання. І внизу тут маринад, ну, приправа для маринування. Курки в мене зараз немає, <laughs> тож я з минулого тижня ще не спробувала, але обов'язково це зроблю. Ну, супер ідея, чому би і ні. Тим більше, що один такий пакетик коштує 10 центів тут в магазині в цьому. У мене ось 20 центів я заплатила за таку приправу.
Далі plat sucré surgelé poisson. Спробувати взяла на пробу і навіть не знала, скільки це коштує. По 1 євро коштує. Заморозка ось така, 260 грамів. І це суп удон. Корейські страви, ну, азійська кухня, так написано, корейська. Люблю таке, насправді дуже люблю, хочу спробувати приготувати. Бачите, написано 3 хвилини в кастрюльці буде готово. Ну і 1 євро. Локшина, тут якісь овочі, ще щось. Креветка, здається, в паніровці. Подивимось. Це таке вперше там з'явилося. Не знаю, чи будемо, ну, ще брати, але спробуємо. Далі конфітюр 200 грамів. З конфітюрою це ось таке. Ой, зараз. Були маленькі пляшечки, вони там стояли такі ледь не заховані. Я не знала, що це, але вирішила спробувати. І, здається, я не знала, скільки коштує. Ось зараз бачу 35 грамів. Це щось цікаве, щось, можливо, унікальне. Тобто це варенячко, це ось фіги і оранж, тобто інжир з апельсином. Невеличка пляшечка, 170 грамів, ну навіть паночка, пляшечка, маленький слоїк. Думаю, що має бути щось цікаве. Знову ж таки, я думаю, це з якогось магазину, бутіка <laughs> на продаж потрапило. І ось так з черешні теж. З вишні. Так, кріот. Так, це з вишні, вишневе варенячко, теж маленька баночка, 35 центів. Ну, бачите, щось цікаве. Щось цікаве. <laughs> Більше немає що сказати. Спробуємо. Далі у нас іде plat surgelé. Це я проскочила якось, десь щось я проскочила. Конфітюр. Так, я проскочила молоко. Цього тижня, подивіться, що сталося. У мене 24 літри молока, біомолоко середньої жирності, те, що треба. До кінця квітня дата придатності, сьогодні 20 січня, тож пораємося в будь-якому разі. Мені сьогодні дозволили взяти скільки треба. Я не знаю, чи треба було ще більше брати, враховуючи, що в нас є місце не тут, а в іншій квартирі, де можна це все зберігати і на майбутнє набратися. Але сказали, що приїхала ціла вантажівка з молоком, тому ось поки молока багато, я могла взяти аж стільки.
Чому я цьому радію? Тому що в нас зараз доходить до 10 літрів на тиждень, діти випивають, ну, використовуємо, готуємо, випікаємо, тож ну, мінімум 10 літрів. І тут я економлю, бо 1 літр коштує 60 центів. Я заплатила за 24 літри 14,40. Я порахувала, що від найдешевшого молока в магазині я тут на цій закупці зекономила 10 євро мінімум. Це найдешевше молоко, але це не найдешевше. Fabriqué à Toulouse. Це біо молоко, бачите, теж, ну, воно, як правило, мінімум на 20% дорожче, мінімум від звичайного молока. А я ось змогла так зекономити. Можливо, якщо пощастить наступного тижня, візьму стільки ж, а можливо більше, якщо дозволять, і зробимо такий запас наперед, запасемося. Але зараз ось таку суму витратила на 24 літри молока. Це на 2, можливо, на 3 тижні вистачить такого молока нам. Далі, ID Culinaire Lux, 60 центів. Так, я думаю, що це ось ця приправа. Ну, теж, як мінімум, половину дешевше, ніж в супермаркеті, і вона цікава. Цікава тим, що це для макаронних виробів і для різотто. Мені дуже цікаво тут і склад, і все інше. Хочеться приготувати різотто. Дуже давно я не готувала. Для цього, правда, треба вполювати спеціальний рис круглий, і можна буде щось таке зробити. Але тепер в мене є така чудова трюфелі. Написано, що додане 1% це трюфелі. Цікаво, там була пляшечка ще одна, але я читала, читала. А, ну ось тут написано трюфе. Читала, читала, там теж були трюфелі, але щось не зрозуміла, для яких саме страв, тому не взяла. Можливо, і дарма. Ну, добре, 60 центів за таку приправу заплатила. Так, конфітюр розповіла. Діве фрут легюм 8 кілограмів. Це фрукти, овочі. Знову нагадую, що вони йдуть по 90 центів кілограм, будь-що, в торбу все складається, все важиться. Сьогодні у мене, бачите, 8 кілограмів, так, порахували. Бананів, я думаю, близько 2-3 кілограмів. Взяла ось такий гарбузик, гарний з нього суп-пюре виходить. Ну і довго полежать ще, так що чому би не взяти, не часто вони там бувають. Взяла ось такі ківі, вони з місцевих садів, невеличкі, тобто Враховуючи, що тут ківі продаються поштучно, то, ну, такі різнокаліберні і дрібнокаліберні, вони не дуже ліквідні. І, бачите, їх фермери просто здають в цей магазин. Ну і при мені таке було, що вони просто під'їхали невеликою вантажівкою і вивантажували біля цього магазину. Ну, сформували просто пакетики для зручності кілограмові, ну, щоб люди швидше розбирали, не набирали ці дрібненькі, не насипали. Ну, якось так, я думаю. Я взяла три таких пакетики, 3 кілограми ківі. Ну, маленькі вони, великі, яка різниця? Це ківі, це просто джерело вітамінів, вітаміну С, і взагалі це смачно завжди <clears throat> таке поїсти. Ну, там внизу ще є два таких пакетики. Бачите, банани вони різні, ну, вони тверденькі, не м'які, не розвалені, тому думаю, що поїмо. Ну, що там ти 3 кілограми? Це сьогодні з'їдять ці банани. Також груші, вони виглядають не дуже, але там навіть груша лежала розрізана, щоб привабити потенційних покупців. Але я знаю, що вони класні, я минулого тижня брала. Думаю, що, ну, до 2 кілограмів тут груш. І гриби там різні, там нижче, ну, є ось, я залишки просто позабирала, все, що було, бачите, ну, непогані гриби, я їх наріжу в морозилку, відправлю щось, потім з них приготую, в лазанью додам, до піци додам. Там нижче є такі дрібнесенькі, теж гарненькі. Ну, думаю, більше кілограма, десь кілограма півтора грибів в мене вийшло, враховуючи, що зараз гриби в супермаркеті найдешевше коштують 5-6 євро кілограм, то за 90 центів кілограм такі грибочки — це справді знахідка. Так, овочі, фрукти, все. Поїхали далі, бо у нас ще <laughs> багато чого залишилося. Втома бере своє. Отже, 7,20 я заплатила за фрукти і овочі. Сьогодні цукор взяла ще кілограм ось за 70 центів. Зараз акція в Нетто, там за 68 центів можна теж кілограм. Ну, там не так, 30% повертається на картку. Ну, така схема, але врешті виходить цукор приблизно за таку саму ціну. Але, ну, Нетто не взяла, взяла тут кілограмчик. Тут така, ну, упаковка, до речі, доволі зручна для того, щоб користуватись. Ось тут відкривається такий жолобок маленький, з якого дуже зручно цукор насипати. Нехай. Далі в нас Сон Корп 100 мл, Кель Раза.
100 мл. Так, я думаю, що це ось такий крем, тут тільки його тут 40 мл. В мене закінчується. Я брала такий крем, і він в мене закінчується. Я його як денний light крем, Dry Touch використовую. Дуже він зручний і класний насправді. Коштує він, ну, точно більше 10 євро в супермаркеті, ой, в аптеці. В супермаркеті я його не бачила, в аптеці бачила. А я купила за 1 євро. Ну, я ж кажу, тому що він в мене вже закінчується. І гель для гоління, ось такий жилет. Єдине, що чоловік мені побачив, сказав, що йому жилет не дуже подобається, але подякував. <laughs> Але сказав, більше не бери на майбутнє. Ну, він не дуже багато використовує, йому такого гелю вистачить дуже-дуже надовго. Теж за 1 євро. Ну, може, хлопці. Хоча хлопці електричною користуються, то бритвою їм не дуже це потрібно. Але, думаю, все одно не дарма за 1 євро. Правда, не знаю, наскільки я зекономила, не знаю, скільки це зараз в супермаркеті коштує. Бріош. Бріош – це ось такий хліб солодкий, така випічка, здоба така, 18 слайсів, 18 скибочок смачного молочно-яєчного такого хлібу, випічки. Дуже смачно і з варенячком, і з молочком. Таке їсти 500 грамів мені обійшлося в 1 євро. Ну, це точно більше, ніж в два рази дешевше. Консерв пуассон 3 по 40 центів. Це ось такі сардини я взяла класні. Теж вони рідко там бувають, їх дуже швидко розбирають. Французи багато таких сардин їдять, і вони, ну, правильно роблять. Сардини величезне таке джерело омега-3, і взагалі така риба дуже корисна, малесенька, зі шкіркою, там, з колагеном, з усім. <laughs> Не буду переповідати, але сардини – це топ. Це те, що треба їсти всім. Ось в оливковій олії одну взяла. А, ну тут, до речі, написано багато на омега-3. Ось такий в соняшниковій олії, що менш корисно, але все одно смачно дуже. І сардини, ну теж оливкова олія, Extra Virgin. Три баночки таких сардин. Так, далі. Серіаль мата 300 грамів. Це ось такий за 80 центів, такі ось пластівці, теж з сухофруктами, з сухоягодами, полуниця, черешня і малина. Ну, трошечки, щоб було, що там нам ті 300 грамів, може і я там з йогуртом поїм, буде нам смачно і корисно. Рис взяла кілограм, нещодавно купувала в Нетто, здається, кілограм, бо не було зовсім. А, вчора і готувала, купувала і готувала. Ну, тут з'явилося теж швиденько я собі ще взяла 1 кілограм.
А в Нетто, здається, щось близько євро 50 кілограм мені обійшовся рису, а тут 80 центів. Ну, ось така різниця в ціні вам для порівняння. Далі 400 грамів за 50 центів. Якась консерва. Зараз спробую розібратись, бо в мене 25 центів, 20. Ага, оливки ці, вони 1 євро коштували, ну теж консерва, бачите, грецькі. Взяла на пробу, не знаю, чи вони будуть достатньо смачні. Чорні написано, виглядають не дуже чорними, але, ну, щось таке, щось цікаве. Оливок давно не купували, тому чом би ні, за 1 євро. Далі, ось ці огірочки, просто у нас є ще такі, я взяла, ну, просто поповнити запаси, 50 центів, баночка коштує така невелика. І далі по 25 центів ще горошка взяла. Теж супер, теж треба побільше їх, мабуть, брати, бо використовуємо на гарніри до салатів. Далі, що у нас ще залишилося? Угу, трошечки вже все. Це в нас чупа-чупси знову. Тут по два чупа-чупси кожній дитині. Вони швидко з цим впораються. 5 центів одна цукерочка, тож за 50 центів купила. Фарін, це в нас борошно. Ось так виглядає. Я не дуже вчитувалась, не дуже зрозуміла. Мульдеп'єр на камінні перемелено, фермерська, ну, тобто пшениця, фермерське борошно. Я такого в житті собі не уявляла. <laughs> Тобто, розумієте, це ферма, яка такі екопродукти виготовляє, і ще і зерно, яке вони вирощують, вони ще і на каміні, тобто на млині класичному це все перетирають. Я не знаю, скільки це може коштувати в супермаркеті, чи в магазині, скоріше, навіть не в супермаркеті це продають, а в якомусь спеціалізованому магазині, але мені дуже хотілося б це спробувати. А, semi-complet, напів тверди, це не те, що твердих сортів пшениці, а перемелено наполовину. Ось так написано. Ну, тобто не повністю в порох стерте, але й не дуже великі, так, шматочки. Не знаю, якщо ви мене зрозуміли, мені важко зараз якось більш розумно про це сказати. Ну, клас, мені вже аж кортить щось з цього приготувати. Думаю, що і хліб був без нього точно дуже-дуже смачненький. 35 центів всього за таке борошно я заплатила. Вже De fruits. Це єдиний був літр, єдиний сік, один всього літр такого виноградного соку з червоного винограду. Коштував цей сік мені 80 центів, ну це більше, ну, десь в два рази, два з половиною рази дешевше. Далі газоз, це в нас дві пляшки по 1 євро. Взяла ось таку пляшечку, півторалітровий такий швепс мені теж дістався. Рідко ми зараз газовані напої купуємо, дуже рідко, тож вирішила дітей трошки побалувати. Далі, що ви тут ще не бачите? Не бачите яєць фермерських. На тому тижні мені дозволили взяти всього 12 штук. Ну, принаймні було там оголошення, що максимум 12 штук. А сьогодні я взяла і запитала, скільки я можу взяти. Мені дозволили взяти 30 яєць фермерських. Бачите, які класні. Дізналась ми сьогодні, що підписаний договір з фермою в Ар'єжі, які там молочні продукти, м'ясо і яйця будуть аж до липня місяця надавати в цей магазин. Ну, мене, на жаль, вже в липні місяці не буде тут, але у мене чек впав, вибачте. Але, ну, радію за людей, які залишаться, будуть отримувати ці продукти. Ну і плюс в мене ще є можливість теж таким користуватися. Яйця показала по 15 центів, тож а я купую найдешевші в нетто по 19 центів, тож зекономила на кожному яйці. Гарно так, з 4,50 заплатила за 30 штук. Далі, тут далі йде незрозуміло що. Якось, мабуть, те, що не пробивалося нормально на касі, Жуель взяла і додатково так все порахувала. Покажу просто, що купила. Щось за 2,59, щось за євро 25, щось за 3,54. Просто, мабуть, знайду те, що ще не потрапило. Ось такий хумус. Сподіваюсь, це він євро 25 коштував. Мабуть, ну, вирішила, давно не їла, я взагалі люблю таке, тому спробуємо. Сьогоднішня, до речі, дата в нього стоїть. Ось такий сир. Ось він, мабуть, за 2,59. Якось так, мабуть, коштував. Твердий сир, 10 місяців витримки, комте. Це дуже смачний, насправді, сир. Далі.
Щось я тут не бачу. Була ще шинка. Кудись я її положила, бо вона десь впала. <laughs> Добре. Скоріше за все, за неї там, ну, шинка, звичайно, ось вона, вибачте. Аматорське відео. Аматорське відео, що поробиш? Ось таке тут по 6 шматочків, ну, доволі великі упаковки. Щось я не бачу. Заклеїли вагу. Ой, думаю, десь 250 грамів точно має бути, якось так. В кожній упаковці. За це я, мабуть, і заплатила. По 2,59, мабуть. Ні? Добре, не скажу точно. Але якось так. Хумус. І в мене ще залишився ось такий, ну, це не йогурт, це десерт з такими кульками. Тут його всього 4. Ну, теж незрозуміло. Бачите, ось так внизу розподілено і не зрозуміло, що й до чого. До того щось такий салат. Теж не можу його тут знайти, чи він окремо йшов, чи його якось зважили з овочами разом, не можу сказати. Розгубилася, загубилася, але якось так. В будь-якому разі я відео це супер довгим зробила, затягнула. Ось тут є рядок, в якому написано, що зекономила я 86 євро. 64 заплатила, з них 86 я зекономила, тому ось така в нас знижечка вийшла цього разу. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую, що витримали таке довге відео. Побачимося обов'язково в наступних. Якщо пощастить, через тиждень точно буде ще один закуп, саме в соціальному магазині, а так протягом тижня я вам показую всі дрібненькі закупки ще теж. Тож залишайтесь на каналі, підписуйтесь, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки. Побачимось, бережіть себе. Бувайте!